Я радий вам повідомити, що ми успішно розпочали той процес, який запланували наші лідери, а саме ми зібрали в Києві вісімнадцять учасників з іноземного боку, плюс Україна. Перша сесія засідання з національними радниками з питань безпеки була присвячена тому, що ми пройшлися по ключових документах, за винятком Prosperity Document, за винятком економічного документу. Економічний документ буде розглядатися на другій сесії за участі прем'єр-міністра України Юлії Свириденко, а також міністра економіки Соболєва, Олексія Соболєва, які брали безпосередню участь у переговорах з іноземними партнерами по підготовці економічного документу. Таким чином, на сьогоднішній день у нас представлена широка географія радників з питань національної безпеки, це п'ятнадцять іноземних країн, плюс міжнародні організації, це Європейський Союз, це Європейська комісія, Європейська Рада, а також НАТО, Північно-Атлантичний альянс. Ми готові коротко відповісти на пару запитань.
Крістіна Бердинський, газета «Ільфоля». Скажіть, будь ласка, двадцятипунктний план ви розглядали зараз, я ж так розумію, да? І було відомо, що є ще неузгодження по територіям і ЗАЕС. Чи є зміна після ось ваших консультацій зараз?
Дивіться,
Дякую.
перша сесія була присвячена тому, щоб за відносно короткий час, за участі всіх, хто був готовий прибути в Київ, пройтися через всі документи. Це не була переговорна сесія на експертному рівні. Це була сесія, де найближчі до своїх лідерів радники питань національної безпеки оцінили пророблену роботу, висловили свої загальні позиції. І ви ж не забувайте, що у нас дуже динамічний графік, тому що вже у вівторок в Парижі мають зібратися лідери коаліції охочих. Тому е, той обсяг інформації, яку вони отримали, він підлягає дайджестингу, з тим, щоб поінформувати лідерів і з тим, щоб протягом сорока восьми годин ми всі зібралися в Парижі і дали, я сподіваюся, політичне схвалення головним ключовим елементам тих документів, які ми сьогодні представили для деяких країн, хоча вони і були пробрифінговані в цілому, це була, була перша можливість побачити повні тексти.
Тому ми маємо цінувати е, е, той discretion, який вони мають для того, щоб переробити весь обсяг інформації.
Але важливий коментар на ваше питання полягає в тому, що проблема в територіях, в ЗАЕС і в цих таких складних питаннях не з європейцями і навіть не з американцями. Не американці наполягають на певних ультимативних рішеннях, які неприйнятні для України. Наполягають росіяни. І, відповідно, сьогоднішня зустріч, яка була з європейськими партнерами і продовжується зараз, вона була присвячена тому, щоб узгодити з ним позиції, але в нас немає з ними різночитань по тому, як Україні краще захистити свій інтерес.
Наперед хочу вам сказати, якщо раптом у когось будуть запитання, ніхто не тиснув на Україну в ході цієї ранкової сесії.
В плані було низка пунктів, які ну, залучують Європу і про Європу і Україну. А ті, хто сьогодні вперше почитали весь план, які, яка у них реакція була про те, що більшість гарантій безпеки європейці мають надати, а також Україна скоро в Євросоюзі?
Ну, дивіться, хоча я й сказав, що для деяких країн це була офіційно перша можливість побачити holistically ці тексти, тобто в цілому ці тексти, давайте не будемо наївними, тому що і в Берліні, і в інших місцях, в Женеві, ми також мали сесії з європейцями, або були присутні і три, це Велика Британія, Франція і Німеччина. Ну і, звичайно, всередині Європейського Союзу і НАТО відбуваються консультації. Тобто я не маю жодного сумніву, що вони були в процесі консультацій, по-перше. А по-друге, я хочу вас переконати, що документи таким чином на сьогоднішній день написані, які не порушують засад конституційного ладу і суверенітету України. І ще раз хочу сказати, що, як було заявлено і в Мар-а-Лаго, деякі документи готові на сто відсотків, деякі документи готові на дев'яносто відсотків. І тут вже буде більше проблема з тим, яким чином у ті стислі строки, з якими ми маємо справу, всі країни, які рішуче хочуть нас підтримати, могли пройти національні процедури. А національні процедури – це дуже складна річ, бо ніхто, ні Україна, ні іноземні партнери не збираються порушувати свій конституційний лад або ті засади врядування і парламентаризму, які існують в країнах.
Ну, враховуючи те, що ви згадали гарантії безпеки як приклад тих зобов'язань, які можуть надавати і європейські країни, зокрема, тут важливо розуміти, як виглядає архітектура цих документів. Тобто є багатостороння рамкова угода про гарантії безпеки для України. Вона буде підписана Україною, Сполученими Штатами, європейськими партнерами і тими неєвропейськими країнами, які бажають надати такі гарантії. Наприклад, Канада, яка, зокрема, сьогодні присутня. Оця рамка, вона, власне, і ув'язує те, як між собою взаємодіють всі гаранти. Тому що так, всі розуміють, що Збройні сили України – це перший рівень захисту, да, що є е, очолювані Європою мультинаціональні сили, які будуть розміщені в Україні так чи інакше задіяні для забезпечення безпеки в повітрі, на морі, на землі. Є американський так званий бекстоп, який надає підтримку цим багатонаціональним силам. І, власне, в чому полягає робота, яку ведуть військові, в тому, щоб деталі військового компоненту, який називається military component, були узгоджені як щодо гарантій від американців, з якими є вже написаний двосторонній договір, так і з гарантіями від європейців.
Дякую, колеги. Дякую.
Дякую.
Можна пана Андрія Гнатова коротко про...
Ну, якщо може,
Пане Андрію, можна вас
Так, будь ласка.
Андрій, да.
про військовий компонент, наскільки він узгоджений і що в нього входить? Тому що президент казав, що в принципі, якщо йдеться про гарантії, то вони на сто відсотків. І якщо це так, то що узгоджено в гарантіях? Можливо, щось по контингентам ви нам можете поділитися. Буду вдячна за цю відповідь.
Загалом, як проходить процес, яка робота ведеться над документами. Дійсно, проведена двостороння робота зі Сполученими Штатами Америки на рівні генеральних штабів. Був погоджений військовий документ, він містить чотири розділи, чотири додатки. Про це брифінгував президент. Всі ці розділи про те, яким чином будуть підтримуватися Україна, Збройні сили України, забезпечення Збройних сил, їх відновлення, їх модернізація, яким чином буде проведено моніторинг дотримання угод, яким чином будуть проводитися, які будуть реакції, якщо будуть виявлятися порушення договору з двох сторін, тому що це двосторонній договор. Зараз точно така ж робота проводиться з іншими країнами-партнерами, і одним із розділів документу є діяльність коаліції охочих. Власне, про це йде мова. Дякую.